Привіт, шановні глядачі! Дякую, що завітали на мій канал. Починаю знову своє відео з ранкової прогулянки. Говорила вам, що буду практикувати це по можливості, так і роблю. Пару днів назад був дощ, то я не виходила, а сьогодні вирішила почати день з ранкового релаксу. Кава, яку майже випила. Вчора ходила на манікюр, зараз покажу вам. Гарненький, літній. І зробила ще педикюрчик. Мені у попередньому відео написали у коментарях, що це гарна ідея. Зранку починати з кави і прогулянки. Це дійсно гарна ідея. Якщо ви не пробували <laughs> такий релакс, рекомендую. Мене сьогодні запросили на день народження. Запросила особлива дівчина, яку звати Женя. І сьогодні їй виповнюється вісімнадцять років. Я довго думала про подарунок, який їй подарувати, бо це дитина, у якої є все необхідне. Родина їх заможня, вони Женьку Балують, ні в чому їй не відмовляють. Я довго думала на рахунок подарунку, щоб їй таке, знаєте, щоб ще ж вгодить, бо вона така, не все їй подобається. От, дівчина така з характером, скажімо так. І довго думала я. Вирішила зробити на замовлення футболку з надписом. Так, щоб і пам'ять від мене залишилася, і щоб вона її вдягала. Зараз я ставлю фото, і ви зможете подивитися, що саме я вигадала. Хотіла вам показати, як Нікіта майстерно запакував подарунок. Ми купили папір, стрічку, і він це зробив. Бо я сказала: Нікіта, я не буду це робити, мені краще комусь заплатити гроші, щоб хтось запакував. Він каже, зараз ми все зробимо, ма. Я ще купила ось такі гарні ромашки. Я майже на місці, приїхала на десять хвилин раніше. День народження будемо святкувати в ресторанному закладі «Егоїста». Така цікава назва, я там ніколи не була. Ще треба його знайти. Може це? Щось не бачу назви. Десь неподалік від е, театру. Ну, зараз я вже пройдуся з вами, поговорю трішечки, розповім про Женю. Може, хто вперше зайшов на канал або не бачив попередні мої відео. Я коли тільки приїхала у Рівне, то шукала собі підробіток. І мені написала Женіна мама, що їм потрібна няня для донечки, яка на інвалідному візочку. І, як українською, особистий кухар для Жені. От. І так от ми подружилися. І вже я там, скажімо так, давно не працюю, але у нас досить такі дружні стосунки, ми спілкуємося, дуже часто бачимося. Женіни батьки великі молодці, оптимісти, позитивні люди.
Ні в чому Жені не відмовляють. Дуже гарна сім'я. Я рада, що з ними познайомилася.
Андрюха доктора я зробив вдома, щоб не їздили.
Під час останньої повітряної тривоги я спостерігала за дітьми. До цього вони гуляли, тільки почули сигнал тривоги, почали голосно кричати, повітряна тривога, і вже через хвилину нікого у дворі не було. Тривога закінчилася, і вони знову прийшли гуляти. Ось такі у нас діти війни. Знають, що треба йти додому і бути поруч з батьками, бо ніколи не знаєш, куди що прилетить.
Буде прибувати до першої колії. Нумерація вагонів починається з північної сторони вокзалу. Увага пасажирів! Вказівні знаки локації південь-північ розміщені біля центрального входу у вокзал.
Для восьмой?